Волонтерська нагорода. Орден княгині Ольги третього ступеня сьогодні отримала відома дніпропетровська волонтерка Тетяна Ричкова. Від самого початку воєнних дій на Донбасі вона взяла шефство над 25-ю повітряно-десантною бригадою, де служив її чоловік. На власному автомобілі Тетяна щотижня доправляла на передову продукти, амуніцію, радіостанції, біноклі, оптичні приціли. Спочатку купувала все власним коштом, потім до неї приєдналися інші благодійники. У середині серпня в боях під Іловайськом її чоловік загинув, але після того жінка взялася за справу ще активніше. Нині вона повернулася додому для короткого перепочинку, вийшла з передової разом з останніми підрозділами десантників, яких відкликали для ротації. Нагородження ще й збіглося в часі з днем народження волонтерки.
Я тронута, я не знала, зачем я сюда еду, да. Огромное спасибо вообще народу Украины за то, что мы без них бы ничего, волонтеры, слово было бы, ну, что-то мы старались, конечно, от себя сделать, но огромное спасибо всем людям, которые неравнодушны. Дальше будем работать в том же направлении. Мне сейчас огромная работа предстоит, как всегда, с Генштабом. То есть нужно будет брать от государства то, что нам положено, да, чтобы не тратить народные деньги.